Каналі. На цьому каналі автор розповідає про кримінальну історію України. І сьогодні ми починаємо нову довгу історію про Кисілівську ОПГ. Як завжди, перед початком цього ролику я прошу вас поставити лайка та підписатися, а ми починаємо. Кисіль Володимир Карпович. Мав такі поганяли дід, Кисіль та Карпович. Народився 1 лютого 1946 року в селі Григорівка, що під Києвом. Закінчив секцію вільної боротьби Київського інституту фізкультури. За характеристикою був розумний, розважливий, урівноважений, не схильний до імпульсивних вчинків, мав широкі зв'язки в силових міністерствах та управлінських структурах України. Ми вже говорили раніше, після вбивства Вати Володимир Кисіль став основним лідером в Московському районі. Користуючись моментом, він значно розширив свій вплив та кордони. Про його молоді роки мало відомо, але 1981 року Дарницький районний суд Києва визнав Киселя Володимира Карповича винним за статтею 141 і засудив за розбій на 4 роки позбавлення волі. На зоні особливо не виділявся, працював на посаді завгоспа. Спеціалізацією Киселя після повернення на свободу стало картярське шахрайство, сколотив колектив однодумців, кидали киян і гостей столиці, які прибували до Києва, повітрям. На виході з аеропорту Бориспіль пропонували їм ненав'язливий сервіс приватного візництва. Вбачаючи в пасажирському натовпі громадянина представницької зовнішності, запрошували в авто. Типу, є вільне місце, приєднуйся до пасажирів, недорого беру. У дорозі попутники, вони ж подільники Киселя, розігрували нехитру виставу, починали між собою карткову гру, щоб скоротати час у дорозі. Запрошували приєднатися і сусіда. Якщо той погоджувався, це означало одне: за 20 хвилин шляху по чудовій Бориспільській трасі лох покине авто, програвшись у дим. Але Кисіль не обмежувався шулерським підробітком. Його повернення з колонії не залишилось непоміченим злочинним світом Києва. Вроджені якості та досвід, набутий на нарах, дали змогу Киселю поставити себе у злодійському співробітництві. Період становлення діда припав на кінець 80-х, початок 90-х років. Незабаром під керівництвом Киселя трудилося кілька десятків бійців, переважно шахраї. Володимир Кисіль звертає свій погляд на найбільш ласі шматки рідного Московського району столиці України. Він прибиває центральний автовокзал, південну автостанцію, запускає своїх наперсників, виганяючи чужинців, які відмовилися платити данину, більш поступливих включає в бригаду. Встановлюється плата для автовокзальних таксистів, повій, торговців наркотиками, книжників та інших коробейників. Кисіль дедалі впевненіше поширює свій вплив за межами району. Так, один із бригадирів, Олексій Теплицький, Льоша Теплий, окрім торговців книжками на ВДНХ, що в підвідомчому киселівцям Московському районі, методично обирав художників і кооператорів на велелюдному Андріївському узвозі, Київському Арбаті, у Подільському районі Києва. Люди діда були помічені у вимаганнях у самому центрі міста, біля кафе «Зоряне». Формально цей район належав іншому кримінальному угрупуванню. У такий ось нехитрий спосіб у руках Киселя зашурхотіли вже зовсім не ті грошенята, що доводилося тримати картковому кидалу. Утім, у той час основні фінансові надходження все ще давали до болю знайомі Володимиру Карповичу види промислу, як то карткове шулерство, а також новий різновид азартного кидка – наперсники.
На той момент навколо діда встигла зібратися представницька шулерська братія, і здебільшого Киселю доводилось виконувати роль пахана-адміністратора, розставляти бійців на точки, використовуючи свій авторитет, розв'язувати спірні питання з суміжними угрупуваннями, стежити за неухильним надходженням відрахувань. Ще на початку 90-х дід не цурався близькості з братвою, тоді його можна було зустріти у складі творчого колективу, наперсників, які кидали лохів на автовокзалі. Тим часом процес підминання рекет-бригадами зовсім юних комерційних структур в Києві набув загального характеру. У 1989-92 роках Україну накрила хвиля диких вимагань. Бійці вривалися в контори і виставляли рахунки, що не підлягали обговоренню. Незгодних із таким підходом до справи везли в ліс, де доводили свою правоту з пристрастю. На рівні зі зніманням фінансової данини широко практикувалося впровадження в комерційні структури своїх працівників на посади експедитора, начальника служби безпеки, заступника директора. Таким чином братва значилася в штаті фірм, фіктивно отримуючи цілком реальну зарплату. Того заслані козачки повністю контролювали фінансовий стан фірм, унаслідок чого комерційні структури згодом уже де-юре переходили в бригадну власність. Таким чином, Володимир Кисіль у співдружності з авторитетом Миколою Сельтовим на прізвисько Чорний і Мартоном підгрібали фірми Московського району, розставляючи на посади засновників своїх людей. Приводів для зміни форми власності комерційних структур знаходилась неймовірна безліч. Так Киселю, наприклад, стало відомо про фінансові труднощі в малому бізнес-підприємстві «Екель», і він негайно видав кредит на латання фінансових дірок, а скоріше викупив фірму за смішні гроші. Приблизно за тією самою схемою кисельовці пробили кафе «Голосіївське», яке фактично стало їхнім штабом. Звідти дід керував своїм військом, яке росло і міцніло. До тактики впровадження своїх людей у комерційні структури злочинний світ підштовхувало чинне законодавство. Статтю 214, що передбачала покарання за дармоїдство, скасувати не встигли. Протягом усього періоду становлення Киселя як лідера організованого злочинного угрупування його методично турбували правоохоронні органи. Хлопці зі столичного УБОЗу прекрасно знали про те становище, яке дід займав у кримінальній ієрархії Києва, але розробити його аж до оселення на зону не вдавалося. Пригадується випадок, коли на початку 90-х років у Києві на проспекті Дружби народів Беркут затримав автомобіль із цілим арсеналом зброї. За кермом автомобіля перебував син діда Вадим Кисіль. Однак справа з незрозумілих причин розсмокталася. Сам Кисіль безпосередньої участі в особливо модних тоді вимагань не брав, обмежуючись мудрим керівництвом діями своїх бійців, а ті ні в яку не хотіли здавати свого командира міліції. Вплив Киселя в місті зростав. До середини з 91-го року до спільноти входило вже понад сотня бійців. Діду стає тісно в Голосіївському районі, його штаб змінює дислокацію. Із середини 91-го року Киселівська база розташовується в готелі «Мир». У цей час у Києві, за словами тодішнього заступника начальника відділу по боротьбі з організованою злочинністю Валерія Кура діяло близько 180 ОПГ, які ледь проклюнулися. До 1992 року Кисілівська армія налічувала близько 300 бійців на 100 одиницях автотранспорту. У співробітництво входило 16 бригад, сфери і впливи діяльності яких залежали від конкретного розкладу сил кримінального світу Києва і загальної ситуації в місті. На той час оточення Кисіля склали далеко не останні люди кримінального світу Києва. До штабу, керованого дідом, входили Олександр Гешелін з поганялом Каті, Віктор Радченко з поганялом Вата, В'ячеслав Парамонов, Олексій Черевченко з поганялом Шрам, Віталій Фроленко з поганялом Гафа та Олексій Теплицький з поганялом Теплий. Після убивства Волошина 94-го року його посаду обійняв раніше судимий Геннадій Трипольський. Однак і йому довелося жити недовго. Гешелін, який повернувся 88-го року з заключки, займався менеджментом бригади, що входила до кисілівського співробітництва, контролював збір данини на Володимирському ринку, скупку радіо і телеапаратури в найбільшому спеціалізованому магазині Києва «Електрон», збір відрахувань із вантажників меблевого магазину в Печерському районі. Авторитет Вата, який значився директором малого підприємства «Сокіл-1», працював здебільшого в торгівельній частині, розв'язував питання з керівництвом мережі харчування і торгівлі Московського району, виконував функції політрука, проводив розбір польотів із недбайливими та занадто гарячими членами ОПГ. У період становлення Кисілівського царства Віктор Радченко був ледь не на рівних з дідом. За однією з версій слідства, це і послужило приводом для ліквідації Вати. Ще один кисілівський авторитет Черевченко, який окопався в готелі «Мир», діяв із своєю бригадою здебільшого в центрі міста на Печерську. Група Шевченка, Шрама спеціалізувалися на викраденнях, машини розкомплектовували, перебирали номери агрегатів і продавали за кордоном. Сам бригадир роз'їжджав на той час на «Жигулях», які чи то були експортовані у комерсанта, чи то належали батькові Черевченка. Також Шрам відповідав за організацію азартних ігор у Ленінському та Московських районах. Його група керувала Борщагівським ринком і торговцями, які влаштовувались біля кінотеатру «Лейпциг». Його бійці збирали данину з торговців і таксистів у районі центрального автовокзалу. До групи Черевченка входили неодноразово судимий наркоман, майстер спорту з дзюдо Олег Айрапетов, який відповідав за збут наркотиків. Група Теплицького, майстра спорту з боксу, відповідала за збір данини зі спекулянтів усіх мастей, художників і кооператорів на Андріївському узвозі, торгівців, які продавали книжки з лотків на ВДНХ та в інших точках Московського району, контролювала центральний автовокзал. Його люди патрулювали зооринок на Куренівці, житній ринок на Подолі. А з листопада 90-го року, після розгрому міліцією бригади Олександра Онищенка «Кадиров», Кисіль призначив Теплицького відповідальним за Володимирський ринок. Теплий розумів, що виключно грою м'язів великого кримінального бізнесу не зробити, тому він підтримував тісні зв'язки з адвокатом Ярославом Ганчуком.
Той опікувався не лише юридичним забезпеченням діяльності бригади, а й надавав наводки на заможних людей. Але повернемося до нашого головного героя Володимира Кисіля. Характер Кисіля не змінили ні високі становища в кримінальному світі, ні успіхи в бізнесі. Як стверджують люди, які добре його знали, він завжди був неговірким, потайливим, різким, мстивим. Іншими словами, це яскравий тип кримінального авторитету, лідера. Здобуті гроші витрачав із дбайливістю досвідченого господарника. Значну частину коштів спрямовував на розвиток бізнесу, створення напівлегальних і відносно чистих комерційних структур. Дід був незадоволений даниною, яка почала надходити до бригадної скарбниці від кримінального обігу готелю комплексу «Мир». Одним із перших у Києві Кисіль відкриває тут казино. Раніше до цього прийшов тільки Борис Савлохов, який відкрив поблизу Хрещатика перше казино «Спліт». Взагалі, більшість ще недавніх радянських громадян з укоріненими переконаннями, що в цій країні нічого не може змінитися, виявилися не готовими до стрімких змін усього укладу життя. Дід же завжди тримав ніс за вітром і чуйно вловлював віяння часу. Зокрема, він одним із перших відчув нагальну потребу столичних мешканців у речових ринках і в грандіозних перспективах перетворення України на єдиний, на перший погляд, ніким не керований базар. Перший такий капіталістичний прорив стався саме на території Московського району столиці. Один із найбільших сільськогосподарських ринків Києва, Володимирський, розташований між вулицями Червоноармійська та Горького в центральній частині міста, прихистив перших човників. Незабаром усі торгівці платили киселівцям данину – 5 рублів з людини, яка торгувала з рук, та 10 рублів з лотка. Дії, які вживав Кисіль на Володимирському ринку, гідно оцінили працівники столичного УБОЗу. На той момент новій міліцейській службі виповнилося 2 роки. Київським УБОЗом керував підполковник Микола Олегович Піддубний. Ні в Піддубного, ні в його нечисленного війська не було досвіду такої специфічної роботи, як боротьба з ОПГ. Але у них за спиною був чималий розшуковий багаж і головне бажання працювати не за страх, а на совість. Було ухвалено рішення взяти в розробку киселівців, які працювали на Володимирському ринку, а через них вийти і на самого діда. В період з початку 92-го року на ринку проходили заходи з документування рекетирів з метою вийти на потенційних заявників, торгівців, які б погодилися написати заяву в міліцію. А це своєю чергою дало б змогу міліції затримати здирників і почати їхню розкрутку з перспективою притягнення до кримінальної відповідальності Володимира Кисіля, як основного організатора всього цього базарного неподобства. Вінцем старань оперативників став десяток зібраних заяв від потерпілих, що дало змогу затримати лиходіїв, кістяк групи, керований киселівцями бригадиром Олександром Кадировим, на якого дід поклав завдання з контролю ринку. Майстер спорту з боксу Кадиров не займався вимаганням безпосередньо. Це й допомогло йому тоді ухилитись від міліцейського катка. Його посадили пізніше. Переважно він розподіляв ролі і ділив гроші, відраховуючи чималу частину заробленого діду. Жив за поняттями, був ощадливий. Братва його Недолюблювала, вважаючи жмотом. Тим часом він просто дбайливо витрачав гроші, більша частина з яких належала дідові. Господарська жилка допомогла колишньому курсанту військового училища, відрахованому з третього курсу за неуспішність і негідну поведінку, вийти на широку комерційну дорогу. Зусилля міліції увінчалися засудженням сімох його підлеглих. Фактично це була ліквідація бригади Кадирова, однак сам Кисіль не постраждав, у справі не проходив, не затримувався, не давав свідчення. Він не брав безпосередньої участі у вимаганнях, рядові ж бійці, затримані убопівцями на ринку, не наважувалися дати свідчення на діда. Таким чином, у першій принциповій сутичці з органами ще юна організована злочинність відбулася малою кров'ю. Що ж до втрати бригади Кадирова, прапор кисілівців, що ледь впав на Володимирському ринку, підхопив Олексій Теплицький. Але, вчепившись в Кисіля, міліція щелеп не розтискала. Вирішили дістати Володимира Карповича через сина. Була оперативна інформація, що ще в листопаді 90-го року 18-річний Вадим Кисіль під час гарячої бесіди, яка відбувалася в готелі «Мир», завдав тяжких ушкоджень громадянину Ухо, від яких той помер. Тоді Кисіль-молодший ще не встиг обзавестися власною бригадою, але навколо нього вже почали формуватися коло друзів із похмурими поглядами і набитими кісточками кулаків. Серед близьких йому бійців фігурував Олег Мірошниченко на прізвисько Динаміт та В'ячеслав Король. Затримання Кисіля-молодшого бракувало прямих показань свідків, УБОЗ взявся посилено розробляти цю тему. Кисіль-старший, відчувши недобре, спішно евакуює сина в Угорщину і незабаром після того, що сталося на Володимирському ринку, від гріха подалі вирушає слідом за чадом. У цей час лідера, який подався в перегони, заміщають бригадири Олександр Гешелін на прізвисько Каті і Льоша Теплий, він же Олександр Теплицький. А оскільки під дідом вони стояли приблизно однакові, входячи до керівного ядра, то за відсутності голови явного лідера не виявилося. До збройної боротьби за владу справа не дійшла, кисілівське угрупування просто розкололося надвоє, і два новоявлені злочинні формування, урвавши свій шматок кисілівської спадщини, продовжували працювати практично автономно. Через 3 місяці Кисіль переконався, що київській міліції вже не до нього. Він повертається з-за кордону і бере кермо влади роз'єднаного угрупування у свої руки. Йому не склало труднощів знову зібрати своїх осиротілих воїнів у єдиний ще потужний кулак. Із розвитком комерційного сектору зростають доходи Кисіля і чисельного ОПГ. Володимир Карпович вловив, настав новий етап, потрібний якісний ривок, і він починає корумпувати органи влади. Насамперед слід було навести мости з міліцією. Володимир Кисіль завів дружбу з московським райвідділом міліції, зокрема з одним із ключових заступників начальника райвідділку. Не оминув Кисіль і переділ територій між різними угрупуваннями Києва і міжбригадні пристрасті. Працювали кисілівці нахабно, поширюючи свій вплив на території, непідконтрольні їм навіть формально. Тягнули руки навіть до далекого лівого берега Києва, споконвічної вотчини савлохівців та інших ОПГ. Найзначніші збіговиська в цей час відбувалися на околицях.
В Биківні неподалік міського цвинтаря, де поховано не один десяток полеглих в міжусобних розбірках бойовиків, на лісовому цвинтарі, на міських околицях, на мікрорайоні Корчуватий, у селищі Черепівка, поблизу аеродрома «Чайка», у самому центрі Києва біля стадіону та на Олімпійському. Були у нього стрілки із Борисом Савлоховим, Скупцем та іншими угрупуваннями, які ділили території Києва. Майже завжди вони закінчувалися затриманнями і вбивствами. Таким чином, до кінця 92-го року та початку 93-го у лідерів злочинних угрупувань української столиці найактуальнішим було не питання розширення володінь і розвитку бізнесу, а проблеми елементарного виживання. Вмирати нехай і у «Мерседесі» нікому не хотілося. Найнадійнішим засобом вижити стало вміння мислити і йти на компроміси. Ті, хто не встиг цього зрозуміти, спочили вічним сном. Року в кафе «Львів» у центрі Києва відбулася сходка лідерів столичних угрупувань. Представницькі збори констатували поділ міста на сфери впливу. Це відбувається хаотично, залежно від активності угрупувань, а не за адміністративно-територіальним принципом. Діями угрупувань керували економічні інтереси, бажання підім'яти під себе ті чи інші комерційні структури, що знаходилися в різних частинах Києва. Зокрема, було вирішено об'єднати зусилля Авдишева, Савлохова та Киселя. Двоє останніх мали значною мірою легалізувати свою діяльність, відійти від активних кримінальних методів, зосередивши зусилля на відмиванні грошей та інвестуванні капіталів у легальний бізнес. Авдишев, навпаки, залишився на видноті, тримаючи в узді кримінальні структури, прикриваючи їх від всяких угрупувань. Він виконував роль бойового генерала у злочинному тріумвіраті. Тим часом Кисіль, керуючись природною недовірою, не став повністю перебудовувати структуру своєї спільноти відповідно до домовленостей. Він залишив при собі невеликий мобільний загін гвардійців під керівництвом Геннадія Трипольського. Його економічною базою були фірми «Денді» і «Томпо». Очолювали їх найближчі друзі та радники, які входили у частку з Киселем. Це Михайло Бродський та Олег Месель-Веселяк. Основними напрямами з відмивання грошей стали операції на валютній біржі та торгівлі нафтою. Механізм відмивання грошей через біржу був вельми хитромудрий і свідчив про те, що дід вийшов на якісно новий рівень. Першим етапом процесу легалізації було проведення готівкових брудних грошей у безготівковий стан. Робилося це, як правило, через контрольовані Киселем казино. Також гроші йшли другим шляхом. Під липові договори готівка переводилася на фірми, в яких працювали хороші знайомі Киселя. Далі кошти накопичились на рахунки 5-6 киселівських фірм, таких як «Денді», «Маріам» та «Томпо». На підставі знову таких липових договорів туди ж спрямовували й кошти, пропущені через казино. Слідом за цим фірми-накопичувачі робили заявки на купівлю валюти в контрольовані ними банки – «Інко», «Градобанк», «Відродження» та Українська фінансова група. Рухи коштів цим етапом відстежував президент футбольного клубу «Динамо» Київ, господар «Динамо Атлантик» Григорій Суркіс. Зважаючи на це, дід продовжував збирати данину на автозаправках, які стояли на окружній дорозі та деякі з території Київської області, але інтереси діда починають поширюватися на багатьох регіонах України. У 1994 році представник Киселівської бригади вирушив до Черкас, щоб поставити одну з місцевих бригад перед фактом: відтепер вони рухатимуть частку наверх, тобто платитимуть данину Києву. Так постановив дід. Посланця прийняли в Черкасах негалантно, до столиці той повернувся на солоних щах.
Продовження цієї історії став візит у відповідь до Києва черкаського бандита на прізвисько Торпеда. Після бесіди з Киселем Торпеда вирушив геть. Дорогою додому черкаські гості були розстріляні з автомата. У лютому 95-го року в Житомирі з'явилася людина Киселя Віталік Бойовик, який мав там дуже неприємну бесіду з Борисом Стариковським на прізвисько Старик, главою місцевої злочинної групи «Польова», і його подільником Бочковським. Суть конфлікту: житомирська фірма «Гама», що працювала під дахом Старика, заборгувала київській фірмі під опікою киселівців 70 тисяч доларів. Раз у комерсантів немає грошей, розплачуватись необхідно було даху. Але Стариковський з Бочковським почали виправдовуватися, мовляв, витратили самі, з хліба на воду перебираємося. Але тут справа була не тільки в грошах, стільки в престижі. Якщо повноважений представник потужного столичного угрупування приїхав за грошима і повернувся без них, це було рівнозначно образі, кинутій усім киселівцям. Бойовик запропонував співрозмовникам віддати власні автомобілі, поки ті не розшукають необхідну суму. Інтереси діда зачіпали і вельми серйозні сфери української економіки практично у всіх регіонах України, серед них метал, гірничо-збагачувальні комбінати, міжнародні автомобільні перевезення, контрабанда автомобілів, сфера послуг і багато іншого. 5 червня 1994 року відбулася ще одна сходка злочинних авторитетів Києва. Результатом зустрічі стало створення так званого «Клубу Семи», своєрідного кримінального координаційного центру, до якого увійшли Віктор Авдишев, Володимир Кисіль, Ігор Фадєєв на прізвисько Москва, Борис Савлохов, Валерій Прищик, В'ячеслав Пересецький та Олександр Ткаченко. Сходняк розробив негласний статут, який вирішили виконувати неухильно. Основний посил статуту гласить: вистачить крові, конфлікти надалі вирішувати миром і йти на обопільні компроміси. В листопаді 95-го року Кисіль із товаришами наїхали на арабське кафе «Кентукі Бейрут Чікен», що було розташовано по вулиці Шевченка, 5, і вимагали під погрозами фізичної розправи виплатити їм 10 тисяч доларів. Директор кафе Хабир Амер попросив свого знайомого колишнього співробітника СБУ Володимира Храпунова вирішити це питання з киселівцями. Храпунов зустрівся з Гафою і Еріком і запропонував їм обмін. Він віддає їм фірму «Сяйво», з якої він отримував гроші і робив дах, а ті зі свого боку залишають йому кафе. Угоду було досягнено, обмін відбувся, про що був поставлений до відома Хабир Амер. Після чого Храпунов висунув вимогу, що Хабир Амер робив щомісячні відрахування до Фонду соціального захисту військовослужбовців і пенсіонерів прикордонних військ України, безоплатно обслуговував кафе його і його друзів і виплачував щомісяця Храпунову зарплату. Хабир Амер погодився. 5-го року Володимир Кисіль, Пресман, один із батьків-засновників скандально відомого споживчого товариства «Меркурій», керівником служби страхування в якому значився Віктор Авдишев, така собі пані на ім'я Вікторія, директорка магазину «Каштан» єдиної валютки за часів радянського Києва, та Михайло Бродський, у частці з Киселем є засновником концерну «Денді», одноіменного банку, а в нещодавному минулому до наїзду на міністра внутрішніх справ Юрія Кравченка, співвласник провідного столичної газети «Київські відомості», голова міської спілки промисловців та був народним депутатом.
Відкрили в центрі Печерського району міста кафе «Вікторія». Вікторія слугувала місцем збору авторитетів злочинного світу Києва. Сюди приходили такі авторитети, як Купець, Татарин, Кисіль, Авдишев, Рибка, Савлохов. У вересні 96-го року Пресман Олександр Семенович возив Володимира Кисіля до США для знайомства із Семеном Могилевичем і представив його як лідера злочинного угрупування, чия силова структура буде робити дахи фірмам, що входять до злочинного синдикату Могилевича. У лютому 96-го року дід святкував свій 50-річний ювілей. Віддати данину поваги кримінальному авторитету до ресторану прийшли тодішній депутат і колишній заступник міністра внутрішніх справ Валентин Недригайло, менші депутати, чиновники з-поміж міського керівництва. У кумах Кисіля значився Анатолій Кутовий, директор фірми СКС, що входила до числа засновників банку «Відродження». Здається, у Володимира Карповича є все, адже у нього є гроші, дуже багато грошей, ось тут би і розслабитись, спочивати на лаврах. Але останнім часом дуже вже наполегливо столичні правоохоронці насідають на розслаблених кримінальних лідерів, та багатьох уже немає з нами. Все більше по в'язницях та в сирій землі. Кисіль-старший став народним депутатом Голосіївського району міста Києва, був президентом Федерації греко-римської боротьби України. Мандат йому купили, як годиться в той час, за гречку. Отримавши новий статус, Кисіль почав підминати під себе торговельно-продуктові ринки району. На виручені гроші відкривав ресторани, дискотеки і спортивні клуби. Партнерів по бізнесу він відбирав з особливою ретельністю, щоб потім можна було без проблем їх позбутися. Схема була проста. Частина витрат, а також усі роботи з організації на розвиток бізнесу лягають на партнера. Після того, як бізнес запрацює і почне приносити прибуток, пайовик опинявся або на вулиці ні з чим, або й зовсім відправлявся на той світ. Першим постраждав кум Кисіля, Йося. Не минуло й року, як дід забирає в нього частку в одному із заводів, що дорівнювала 2 мільйонам доларів. Другим за списком був Олександр Пресман, який мав необережність відкрити з Киселем спільно Київ спортклуб. Грошей Пресман так і не побачив, звісно ж. Третім на черзі став його бізнес-партнер Михайло Франчук, з яким Кисіль володів фешенебельним розважальним центром «Мандарин» та китайським рестораном. Весні 2003 року його Володимир Карпович відправив на місяць. Щоправда, підозри впали на сина Кисіля, у якого до всього іншого були великі проблеми з наркотиками, а пахан сховав сина і вирішив питання щодо відбирання частини Франчука і перевів стрілки на дружину загиблого. Свого часу Михайло Франчук був головним фахівцем в ОПГ Кисіля з грального бізнесу. Ні, він не сидів з наперсниками на вокзалі, Франчук організовував гральний та розважальний бізнес. До числа його дітищ належать казино «Запоріжжя», «Фламінго», боулінг-клуб «Міраж», «Бінго», «Восток», піцерія «Лабелла» на Пушкінській і казино «Евріка», яке більш відоме як «Кавказ» на Лесі Українці. У листопаді 2003 року джип діда було підірвано на вулиці Рейтарська, якраз навпроти будівлі СБУ. Карпович відбувся легким переляком, але в місті багато хто говорив, що замовила діда інша авторитетна людина – Прищ. Так це чи не так, Валерій Іванович уже, як відомо, ніколи підтвердити не зможе.
Останні роки перед смертю Володимир Карпович обзавівся дівчатами і подейкували, що любив Вова молоденьких, 15-річних. Одна з них навіть народила сина, і Вадик Кисіль був зовсім не радий цьому. 30 травня 2009 року близько 2:30 ночі Володимир Кисіль загинув в автокатастрофі на трасі Вінниця-Житомир поблизу села Медведівка Козятинського району Вінницької області. Його джип Toyota Land Cruiser 200, рухаючись у бік Києва на великій швидкості, не вписався у поворот, вилетів з траси і, перекинувшись кілька разів, врізався в стовп, похований на кладовищі Свято-Покровського монастиря Голосіївського району.